Постав ноги на ширині плечей, підтягни живіт, потягнись маківкою голови доверху. Відведи плечі назад, тягни живіт, підкрути а, куприкову кістку. Зроби вдих та видих і напівоберти головою по передній частині грудей. На сторону роби видих. І ще один раз. І по задній частині плечей. На сторону робиш видих. Контролюй, будь ласка, що шию сильно ми не закидаємо назад. І ще один раз. І вирівняй голову. Ідемо плечима назад, коліна можна трішки зігнути. Робимо кругові оберти. Стараємось дотримуватись хорошої амплітуди назад. І змінюємо напрямок в іншу сторону. І ще два. Потягнулися ручками догори, зігнули руки у ліктях, широко розкрили долоні. З вдихом руки догори і з видихом руки на паралелі до підлоги. Кактус. Вдих та видих, та видих, та видих. І ще два рази. Ручки в замок, потягнулись руками догори і нахиляємо себе в сторону. Таз зафіксований. Працюємо тільки верхньою частиною тіла. Руками тягнемось в сторону. При нахилі робимо видих та видих, вдих та видих та видих. І ще по разу на кожну сторону. Ставимо ліву руку на наші стегна. Правою потягнулись догори і завалюємося на сторону. Витягуємо праву сторону.
Стараємось не відводити таз в сторону, таз зафіксований. І наче в затримці залишились зверху. Вдих та видих і закриваємо себе ручкою в сторону. Фіксація. І повернули руку. Вирівнюємо руку паралельно до підлоги і йдемо в діагональ. Уявіть, що ви ставите вашу руку з носиком в напрямку в діагоналі. На видиху в діагональ. На видиху. Не потрібно скручувати спинку. Ми скручуємо себе в діагональ, при цьому спина рівна. І ще один раз. І змінили сторону. Пішли іншою рукою у сторону. Грудна клітина відкрита. Не закриваємо себе рукою. Тягнемось рукою в сторону. І ще один раз. І з видихом закрили себе ручкою в діагональ. Повернули руку на місце, випрямили. Рука паралельно до підлоги. Втягнули животики. І рукою і носиком, наче працюємо активно в діагональ. На видиху йдемо в діагональ. І фіксація. О, опустили руку, струсили. Ноги на ширині плечей. Животик втягнутий. Наша куприкова кісточка підкручена, плечі відвели назад. Назад. Будемо робити насос. Наче стараємось рівним корпусом потягнутися руками в сторону. Не округлюємо себе. Тримаємось рівно. З видихом опускаємося. І ще по разу на кожну сторону. Стали рівно, відвели плечі назад, животик втягнули, ніжку зафіксували до підлоги і робимо кругові оберти стегном в сторону.
Для того, щоб легше тримати баланс, можна зафіксуватися в одній точці поглядом, втягнути живіт. І зміна напрямку. І змінили ніжку. Працюємо в іншу сторону ногою. І зміна напрямку в іншу сторону. Опустили ніжки, струсили. Розвели ноги ширше ширини плечей. Якщо виходить, достаємо руками до килимочка. Якщо не виходить, складаємо руки в ліктях і стараємось потягнутися до підлоги. Можна розслабити шию і дати відпочити своїй спині. Невеличкі пружинки до ніг. Старайтеся з видихом робити опущення. І потягнулися до правої ніжки. Спинку тримаємо рівно. Якщо спина починає округлюватися, піднімаємось вище. Не потрібно округлювати спину. Слідкуйте за цим, старайтесь наче покласти свій живіт на стегно. Спершу ви кладете живіт. Тоді у вас буде виходити контролювати спину. І переходимо на ліву ніжку. Пружини до лівої ноги з рівною спиною. Животик втягнутий. І ще два рази. На серединку. І фіксація до підлоги. Піднімаємось. Робимо вдих та видих. Переходимо на початок килимочка. Ручками йдемо догори, робимо вдих. З видихом пішли на ні, на низ килимка. Можна поставити долоні, якщо не дістають, рівною спинкою ми стоїмо до килимка. З кроком обережно переходимо в планку. Зафіксувалися в планці. З планки коліна кладемо на підлогу, кладемо корпус і піднімаємось у комфортну позицію сфінкс. Якщо попереку вам комфортно, можете зі сфінкса перейти у кобру.
Можна відійти руками трішки вперед, тоді у вас не буде дискомфорту. Якщо у вас немає дискомфорту, пробуйте підходити ближче. Якщо у вашій практиці собаку мордою вверх, відводимо плечі назад, відірвали коліна від підлоги, погляд спрямований вперед. Вдих та видих. З видихом переходимо в собаку мордою вниз. Ціль у цій асані, щоб ваша спина була рівна. Якщо потрібно, можете зігнути коліна. Затримуємось в цій позиції на три вдихи й три видихи. Погляд спрямовуйте на пупок. Наче підкручуєте верхню частину своєї спини і виходите у верхній випад правою ногою. Відслідкуйте, щоб у правому коліні у вас був кут дев'яносто градусів. Задня нога, активуйте свої м'язи над коліном. Руками витягніться вгору. Животик втягнули, погляд спрямували прямо. Плечі не приклеюємо до ушей. У нас є відстань. Дихаємо. Вдих і з видихом опускаємо руки на підлогу, виходимо в планку. І з планки виходимо в собаку мордою вниз. Погляд спрямований на пупок, пам'ятаємо, якщо потрібно, ми згинаємо коліна. Наші долоні, пальці широко розкриті, спина рівна, погляд на пупок. Підкручуємо спинку, виходимо лівою ніжкою між долонь у верхній випад. Відфокусували свою ліву ногу в кут дев'яносто градусів. Задня нога, м'язи над коліном активовані, живот втягнутий, руками тягнемося догори. Фіксація. З видохом опускаємо руки на підлогу, виходимо в планку. З планки ставимо коліна на килимок і опускаємось до килимка. Або, якщо у вашій практиці, практиці чатуранга, виходимо з чатуранги. І видихаємо, випрямляємо ручки перед собою, робимо вдих, видих, руки ближче і переходимо в позицію дитини. Даємо собі відпочити.
Ще один вдих, видих. Піднімаємось і сідаємо на сідниці. Випрямляємо ліву ногу перед собою, права зігнута в коліні. Праву ногу зігнуту опускаємо до підлоги, долоні за спиною, спина рівна, живіт втягнутий. Погляд спрямований прямо, маківка голови тягнеться до неба. І з видихом. Випрямляємо прямо праву ногу, згинаємо в коліні ліву. І лівою ногою йдемо до підлоги. Погляд спрямований прямо. Випрямили дві ноги перед собою. Рівною спинкою, наче кладемо животик на стегна, стараємось потягнутися до своїх ніжок. Якщо ви можете повністю покласти, супер, затримуйтесь у цій позиції. Контролюйте свою спину, якщо ви не виходите повністю в складку, залишайтесь зверху максимально, аж допоки ваша спина буде рівною. Якщо спина починає округлюватися, підніміться вище. Піднімаємось, збираємо свої ніжки у метелика, стопи розгорнуті одна до одної, руки поклали на стопи, плечі відвели назад, маківкою голови потягнулися вгору, животик втягнули і невеликі пружинки до підлоги. Вдих та видих. Вдих та видих. Вдих та видих. І зібрали ніжки разом. Обняли себе. Дали собі побути в цьому моменті. Розслабилися. Зробили ще один вдих. Видих. І ще один раз вдих. Видих. Склали ніжки перед собою. Ручки в замочок, поклали руки на потилицю. І носиком малюємо знак безкінечності. Старайтеся уявити, що на кінчику вашого носа є олівчик, і ви ним прям добре так малюєте вісьмірку перевернуту або знак безкінечності. І змініть напрямок.
Старайтесь робити видих на сторону. І ще один раз. Випрямилися, відвели плечі назад, посміхнулися собі, похлопали, подякували собі за таку ранкову зарядку і можете бігти проживати свій сьогоднішній день.